ДБР при обшуку у очільниці Хмельницької МСЕК виявили, крім багато грошей, також списки людей, які нібито зверталися за незаконними послугами цієї керівниці, щоб отримати фіктивну інвалідність. Чи дорівнює це, що всі люди, які там зазначені та які отримали інвалідність у Хмельницькій МСЕК, однозначно є злочинцями, вчинили якесь правопорушення? Далеко ні. Сам по собі список та факт отримання інвалідності ще не означає, що людина реально не хвора та були відсутні реальні підстави надання їй інвалідності. По-друге, якщо не було зафіксовано, що якась людина мала з кимось якусь розмову, з кимось домовлялася про надання їй інвалідності, не зафіксовано там відеоспостереження, аудіорозмови не велися, що вона комусь передавала ті кошти, тобто і не зафіксовано, які саме там кошти, хто кому передавав, то неможливо буде людину звинуватити у дачі хабаря. Ну, крім випадку, якщо, звісно, сама людина не візьме та й не розкаже про це все слідству. Зараз будуть активно цих людей обдзвонювати і викликати по телефону на допити. Що робити, коли вам надійде якийсь дзвінок від людини, яка представиться працівником правоохоронних органів у будь-якій ситуації? Ну, по-перше, ви ж не можете встановити по телефону, хто дійсно вам телефонує. Пам'ятаєте ці шахрайські темки, класична, ваш син, там, зять, брат у відділку поліції, перевезіть гроші, то тоді ми його відпустимо. По-перше, повістки по телефону не вручаються. Повістка має бути надана вам, власне, під ваш підпис або надіслана поштою по місцю вашої реєстрації. Тобто викликають вас на допит, такий-то, такий, кажуть, добре, прийду, надсилайте повістку, прийду з адвокатом. Та нащо вам той адвокат, ви ж все одно свідок. Навіть якщо вас викликають як свідка, а завжди викликають спершу як свідка, йдете завжди на допит з адвокатом. Якщо на вас по телефону починають тиснути, шантажувати, залякувати, кладіть трубку. Ви ні з ким не зобов'язані спілкуватися, якщо того не хочете, ні з слідчим, ні з тещею, ні навіть з мамою рідною. Ваш телефон, ваш час, ваше особисте життя. Не хочете, заблокували і все. Чекаєте повістку. Надійшла повістка, і вже готуєтеся до допиту та йдете разом із адвокатом.